Слухай, виконую будь-яке твоє бажання, але чого б ти не побажав, у твого сусіда буде вдвічі більше. І чоловік такий, виколи мені одне око.
Коли мені око. Кілограм гречки, а сьогодні два кілограма гречки, ну ж непогано, ну тобто ти будеш менше ходити в магазин.
Ага, бо заведеться міль. Повертаючись до мегабагатства, про яке ти говориш, маємо Ілона Маска, який вже оголосив свої плани на двадцять шостий рік, який говорить, що завдяки своїм статкам в кожному напрямку, який він очолює, він пропонує масштабування своїх відкриттів.
Давай сьогодні зробимо уявний експеримент по збільшенню достатку людей. Якщо б збільшити все, що є в людей, вдвічі, ну от їх достаток, як ти думаєш, це було б гарно чи погано?
Думаю, нічого не поміняється.
Чому?
А хоча поміняється, з'явиться більше головного болю, куди це все діти.
А от дивись, з часів там Середньовіччя, з часів Ренесансу добробут людей збільшився в тридцять разів. Чи стало від цього головного болю більше, чи все-таки люди стали жити там краще, довше, щасливіше і так далі?
Ну, слухай, цей ж добробут, він з'явився не миттєво, а він з'являвся поступово і, ну, можна сказати, невідчутно для самої людини.
Угу. Тобто, якщо ти прям будеш відчувати, що зарплата збільшується, то це буде якимось злом, треба, щоб непомітно.
Ну, я думаю, що якось все довкола так зорганізовано, що буквально одиниці можуть дійсно відчути це раптове збільшення, як, до прикладу, зараз там зі штучним інтелектом відкрилася оця можливість, тому цей експеримент вже і не такий уявний, коли у нас мільярдери, ну, стають буквально за одну ніч.
З твого спічу я бачу, що стає або ніяк, або гірше, тобто в середньому стало погано. І мені здається, що це типовий погляд соціалістів, але з іншої причини. Проблема тут не тільки в тому, що нема куди дівати. Ну, грубо кажучи, якщо у тебе було кілограм гречки, а сьогодні два кілограма гречки, ну ж непогано, ну тобто ти будеш менше ходити в магазин.
Ага, бо заведеться міль, чи який-небудь жучок.
Я бачу, що ти дуже негативно налаштована з приводу прогресу, але тим не менше люди самі по себе пнуться для того, щоб збільшити свій добробут і збільшити, ну, не просто грошову оцінку їх добробуту, але ще й кількість всіх тих речей, які в них є. Тобто, якщо у них раніше однокімнатна квартира, то вони хочуть двокімнатну або більшої площі, якщо у них була там простенька машина, то вони хочуть більш кращої машини, а можливо дві машини, щоб для собі і для дружини, і так далі.
Якось воно дуже все усередину мені виглядає, тому що ти говориш там одна машина, дві машини, а я така зразу, а як же ж оці всі люди, які, в принципі, відмовляються від автівок, маючи можливість собі їх купувати, і не збільшують площу, маючи можливість значно збільшити площу.
Ну, я згоден, що у різних людей є різні пріоритети, і, по суті, якщо ти збільшиш кількість свого відпочинку, то, ну, фактично це він теж подвоїться.
Ну, щось в цьому є. А як тоді оця от народна мудрість, коли знайшов чоловік лампу з джином, і джин каже: слухай, виконую будь-яке твоє бажання, але чого б ти не побажав, у твого сусіда буде вдвічі більше. І чоловік такий, виколи мені одне око.
Коли мені око. Тут я вбачаю відсилку на наше попереднє відео, де ми обговорювали, що багатство сусіда може зменшити теоретично, але не практично, задоволення твоїх бентег.
Я б сказав так, що якщо б мій добробут подвоївся, я був дуже щасливий. Але тут виникає проблема, мій то добробут, він отакий, а у когось є добробут отакий.
Мгм.
І якщо добробут тої людини подвоїться, то розрив між нами збільшиться.
І що?
Проти цього виступають соціалісти, які кажуть, що ну, багато нерівності. Якщо у нас нерівність, що у мене один кілограм гречки, а у тебе два, то воно якби не сильно так помітно. Але якщо у мене кілограм гречки, а у тебе Мазератті, у мене стане два кілограми гречки, а у тебе два Мазератті, ну ти станеш раптом набагато крутіше за мене. Навіть Юваль Харарі Ной розказував про те, що це дуже велика небезпека, тому що бідні будуть бідними, їх добробут зростає повільно, а багаті вони можуть не просто подвоїти свій добробут, а вони перейдуть на новий рівень існування, що вони стануть там якимись дуже розумними за рахунок генної інженерії або просто якоїсь дуже просунутої медицини, в той час як бідні ну просто стануть там як сьогоднішній середній клас.
Так хіба це не буде рушієм прогресу і ще швидшим розвитком, який дозволить покращити добробут усіх?
По суті, так і відбувається, тому що, як ми бачимо історичні приклади, що технічна революція збільшила добробут в тридцять разів, збільшила добробут абсолютно всіх. Тобто навіть бомж зараз живе краще, ніж бомж в середньовіччі. І продовженість життя людей по всій планеті вона збільшилась, дитяча смертність вона зменшилась, голод майже зник і так далі, і так далі. Але при цьому з'явилися і мега багаті чуваки, чого раніше не було. То от питання, якщо ми будемо боротися з мега багатими, щоб раптом вони не стали, то ми маємо усвідомити, що і діти та раптом почнуть в десять разів більше помирати.
Повертаючись до мегабагатства, про яке ти говориш, маємо Ілона Маска, який вже оголосив свої плани на двадцять шостий рік, який говорить, що завдяки своїм статкам в кожному напрямку, який він очолює, він пропонує масштабування своїх відкриттів. Зокрема, вони ж тестували два нових винаходи своїх. Один – це інтеграція мозку людини з чіпами, яка дозволяє людям, які втратили рухомість, тобто вони повністю знерухомлені, взаємодіяти з зовнішнім світом силою, ну, умовно назвімо це думки. Тобто вони можуть виконувати прості операції, тобто вони можуть писати повідомлення, вони можуть переглядати якісь відео, вони можуть самостійно читати. І другий винахід, який вартий тут уваги, це запуск, знову ж таки, спеціального чіпу, який стимулює певні ділянки мозку і дає можливість розрізняти прості предмети, прості форми людям, які повністю втратили зір чи, в принципі, народилися сліпими.
Де?
І це, власне, завдяки тому, що є настільки великий капітал, який дозволяє проводити ці експерименти.
Так, капітал – це ж основна штука для будь-якого прогресу, тобто треба заощаджити, накопити, потім створити засіб виробництва, який, власне, є капіталом. Якщо забороняти людям накопичувати, та, тому що раптом вони стануть багатими від того, що накопичили, то означає, що не буде капіталу, не буде капіталу, не буде розвитку нічого, і всі будуть ходити сліпими і помирати в ранньому дитинстві.
Я тут бачу швидше якийсь страх, що сусід, який отримає більше, може те багатство використати на шкоду з іншим а не на благо. І от оцей страх для мене зараз має якесь незрозуміле походження, тому що більшість випадків, які ми бачимо в світовій практиці, вони саме зворотні, вони покладені на те, щоб зробити винаходи, які покращують наш добробут.
Чомусь люди бояться своїх сусідів і вважають, що сусіди їм хочуть зла, і тому голосують за якусь владу, обирають, щоб вони їх захистили від сусідів. Але ж, як ми знаємо, у владу йдуть ті самі сусіди, тільки вони там не контрольовані.
Тільки представ, наскільки далеко ми б могли просунутися, якби свого часу не були заборонені генні експерименти після вдалого випадку з вівцею Доллі.
То чи можу я вважати, що ти вже не вважаєш таким злом подвоєння добробуту людей?
Слухай, ну мене це до чортиків лякає, тому що якщо хтось вважає, що подвоєння його добробуту, наприклад, як тут за поребриком кількість зброї і танків, то таке собі сумнівне збільшення добробуту вдвічі.
Егей, вперед до регресу. Якщо у кожного буде лише дубіна і камінюка, то напевне ж тоді ніяких війн не буде. І сподіваюсь, що від цього ти будеш наступний раз думати і подвоювати благополуччя і своє, і всіх довкола.
А може ми якось будемо подвоювати вибірково?
Тільки тим, хто оновив дані.